Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше розпочнемо ми традиційно зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося сто сорок вісім бойових зіткнень. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Російські загарбники завдали два ракетних та п'ятдесят два авіаційних ударів, застосувавши при цьому шість ракет та скинувши сімдесят сім керованих бомб. Крім цього, залучили росіяни для ураження понад тисячу сто дронів камікадзе та здійснили понад чотири тисячі сто обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. У червні Російська Федерація у один і шість разів збільшила кількість засобів повітряного нападу, випущених по території України. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Російська Федерація збільшує кількість особового складу, який залучений до повномасштабної війни проти України, а також нарощує виробництво ракет та дронів. Україна своєю чергою вдається до симетричних та асиметричних ходів, шукає нові тактичні, а також технологічні рішення для протидії терористам. Українські бійці вийшли з оточення на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. Воїни першого механізованого батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади успішно вийшли з тактичного оточення північніше Рівнопілля, це Донецька область. Всі залишили позиції живими, лише один боєць отримав легке поранення, повідомили аналітики. Оборона цієї складної ділянки тривала понад півтора місяця, хоча останнім часом окупанти зосередили наступ на інших напрямках. Раніше на цій позиції точилися запеклі бої, навіть мінометники вступали у стрілецький бій. Ну і Росія завдала найбільшу масовану атаку з застосуванням дронів і ракет на Луцьк цієї ночі. Там сталося займання, про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, у повітряному просторі Волині перебувало близько п'ятдесяти дронів та п'ять ракет. Наразі фіксують загоряння та пошкодження гаражів на території одного з кооперативів та пожежу на території одного з підприємств. Решта ушкоджень з'ясовується. На щастя, інформації щодо загиблих немає. Також відомо, що внаслідок нічної атаки Російської Федерації пошкоджено дах та стіну в одному з приватних будинків Хмельницького району. Про це інформує обласна військова адміністрація. Також у Броварському районі Київщини через атаку Росії поранено жінку вісімдесятого року народження. На, наразі її госпіталізовано до лікарні. Як повідомляє обласна військова адміністрація, попередній діагноз – закритий перелом грудної клітини. Вся необхідна медична допомога надається. Більше детальна інформація буде згодом. Володимир Зеленський доручив керівництву оборони активізувати контакти зі Сполученими Штатами Америки для пришвидшення постачання протиповітряної оборони та іншої критичної допомоги. Гарант очікує перші результати вже цього тижня. Заплановані зустрічі українських військових і політичних команд із партнерами. Також президент присвоїв звання Героя України Назарію Гринцевичу та Дмитру Фішеру. Подання щодо Віталія Карвацького вже готове. Окрім цього, Володимир Зеленський затвердив делегацію для участі у конференції з відновлення України в Італії. Очолить її Прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко. Крім того, до її складу увійдуть міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони України Рустем Умєров, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба, міністр енергетики та міністр фінансів, а також інші. Основна мета участі – узгодити пріоритети відбудови українських регіонів, що постраждали від російської агресії, та залучити міжнародну підтримку для ключових проєктів. Також Володимир Зеленський підписав санкції проти китайських компаній, чиї комплектуючі виявили в дронах, якими Російська Федерація атакує Україну. Відповідний указ вже з'явився на сайті Офісу президента. Коментуючи нові обмеження, представник санкційної політики України Владислав Власюк зазначив, що під час масованого обстрілу Києва у ніч на четверте липня в збитих дронах «Шахед» виявили компоненти китайського виробництва. Сьогодні щодо цих компаній-постачальників запроваджено санкції. Також Володимир Зеленський відповів на петицію про декриміналізацію порнографії. Президент повідомив, що у Верховній Раді вже розглядається законопроект номер дванадцять сто дев'яносто один, який змінює статтю триста першу Кримінального кодексу України. Тобто там відповідальність зберігається лише за поширення порнографії серед дітей або з метою збуту. Пропозиції з петиції направлені до парламенту для врахування при розгляді законопроекту. Зливав розташування Збройних сил України. Агент Ф С Б у Державному космічному агентстві отримав п'ятнадцять років за ґратами. Про це інформує Служба безпеки України. Саме ось ця спецслужба викрила посадовця Державного космічного агентства України, який шпигував на користь Ф С Б. І, до речі, відомо, що зрадник зливав ворогу дані про супутникові знімки, розташування стратегічних підприємств і складів Збройних сил України. Ф С Б завербувала його через дружину з Ростова, яка співпрацює з окупантами. Агента затримали навесні цього року під час наради у Мінстратпромі. Він збирався переїхати до Російської Федерації після виходу на пенсію влітку поточного року. А от у Туреччині розпочав роботу новий посол України Наріман Джелял. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял офіційно розпочав виконувати обов'язки посла України в Туреччині. Він вручив вірчі грамоти турецькому президенту Реджепу Таїпу Ердогану. Європейці ніколи не покинуть Україну. Про це заявив французький президент Еммануель Макрон. Європейці боротимуться до останньої хвилини, щоб домогтися припинення вогню та розпочати перемовини для побудови міцного та тривалого миру. Також Макрон це заявив у промові, виголошеній у британському парламенті. Він прибув до Сполученого Королівства з триденним державним візитом, першим для європейського лідера з часів Брексіт двадцять двадцять. У четвер він разом із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером очолить засідання коаліції охочих, яка об'єднає союзників України. Тим часом Дональд Трамп заявив, що Путін годує його лайном і пообіцяв розглянути нищівні санкції проти Росії. Президент Сполучених Штатів Америки, спілкуючись із пресою після засідання свого уряду, зізнався, що йому вірвався терпець щодо пустих обіцянок Путіна. На запитання репортера, чи не слід запровадити проти Москви санкції, які просуває сенатор Ліндсі Грем, Дональд Трамп відповів, що розглядає цей варіант.
Також відомо, що Дональд Трамп заявив, що схвалив передачу Україні оборонної зброї. Президент США підтвердив це на брифінгу після засідання із членами свого кабінету міністрів. Також Трамп зазначив, Путін не поважає людське життя, він вбиває забагато людей, тому саме Америка надсилає Україні оборонну зброю. На завершення Дональд Трамп кивнув головою в бік міністра оборони Піта Гегсета та сказав, що схвалив ці поставки. Нагадаймо вам, саме за ініціативи Гегсета були призначені, саме були призупинені постачання озброєнь в Україну. Ну і наостанок нашого випуску традиційно інформуємо про важливість цього дня. дев'яте липня, середа, і сьогодні відзначають Міжнародний день знищення зброї. Ця подія пов'язана з негативними наслідками проведення довготривалих збройних конфліктів у країнах, що знаходяться на південному сході Європи. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію нашої держави. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.